Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація I D клас і I D з автогенерацією. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, I D клас це анотація, яка визначає клас як композитний ключ первинного ключа, тобто I D, який зіставляється з кількома полями або властивостями сутності. В сутності та класі, яким є композитний ключ, імена полів та їхні типи мають бути однаковими. В іншому відео ми розбирали, як працює анотація I D клас, як працює клас, який є композитним ключем нашої сутності, точніше, його поля є композитним ключем нашої сутності. Але ми там не створювали цей ключ, значення цього ключа, цих полів а, автоматично. Тобто ми створювали їх власноруч. Але ми можемо делегувати це Hibernate або нашій базі даних і за допомогою анотації GeneratedValue. GeneratedValue – це анотація, яка забезпечує специфікацію стратегій генерації для значень первинних ключів. В неї там є можливість використовування декілька стратегій. Зараз ми будемо використовувати auto, тобто просто анотація, і там вона є стандартною. Давайте подивимось на нашу сутність. І так, entity, анотація I D клас. Ось цей наш композитний клас, якщо можна так сказати, його поля код і number. В принципі, getter і setter, і конструктор для швидкого його створення, і дефолтний для Hibernate. У нашого phone а також є конструктор для швидкого створення Hibernate і наш конструктор через е, цей phone I D клас, де ми беремо код і number. Далі у нас є ці поля код і number. Вони повинні називатись так само, як і нашому а, композитному класі. І так, дивіться, бачите, у нас тут анотація I D I D, це наше number і код, є композитним ключем ці два поля. Але в попередньому відео не було додано ось цієї анотації GeneratedValue. В принципі, я нічого додати не буду, тому що стратегія тут auto. Нехай він відпрацює за мене. Я повністю делегую створення цього значення композитного ключа на базу даних. Давайте тепер перейдемо в сервіс. І так, у нас тут оновлення, то на базі нашої сутності буде створена таблиця, якщо її немає, але якщо наша сутність буде змінюватись, то і таблиця також буде змінюватися. Давайте подивимося, в нашому випадку її немає таблиці, тому перший запуск нашої аплікації створить цю таблицю на базі нашої сутності. Так, давайте подивимось.
Як ви бачите, створює не тільки нашу таблицю з кодом, так, BigInt, number BigInt, primary key, ось композитний ключ primary key, два поля, але і створює create sequence phone, sec, start один, increment by п'ятдесят. То ми повністю делегували, то він вирішив зробити increment by п'ятдесят. Добре. Ось наша таблиця. І так, тепер давайте спробуємо зберегти. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона і робимо просто persist. Все. Створюємо нашого другого персона і робимо йому теж persist. Transaction commit і session close. Як ви бачите, я не створюю phone I D клас композитний ключ, наприклад, і не передаю як параметр значення полів код і number, здається, number. Так, код і number. А просто створюю нашого phone а і ці значення, код і number, так як вони є generated value там автоматично, як ви бачили, ми створили цей sequence, то вони створюються автоматично при створенні цього запису. Так, transaction commit, session close. Поїхали, давайте подивимось, як це працює. Як ви бачите, ого, аж три рази звертаються, непогано. Е, спочатку він бере значення, які е, дає цей sequence, цілих три рази. Е, так, потім робить insert into phone, code number і оці значення, які він, в принципі, отримав від цього sequence. До речі, чому три рази? Повинно, в принципі, два рази було. Добре. Всередині сесії для кожного значення по одному разу. Тобто тоді два рази. Три. Ага. Ну, дивіться, як цікаво. один, два, п'ятдесят два, тобто інкремент. Хм, а потім три. Так, секундочку. Ти, здається, трошки хворієш. О, в принципі, отак повинно бути. А, давай сюди. сто два, сто п'ятдесят два, сто три, сто п'ятдесят три. Для кожного коль, для кожного поля, а, для кожної колонки він викликає increment by п'ятдесят. Так, а ну давай подивимось на цей sequence. Може, sequence трошки хворіє. Ну, так як ми до сюди. Повністю делегували нашому increment start, min value, max value, cache, правильно, один. Дивно. Тобто кеш, як ви розумієте, працює для колонки. сто два, сто три кешує. А тут інкремент робить для іншої. Дивно, дуже дивно. Отут трошки лагануло перший раз. Ну, в принципі, так як ми повністю делегували цей sequence до бази даних через Hibernate, ну, що хотіли, те й отримали. Добре, давайте тепер зробимо get.
І так, звісно ж, всередині сесії транзакція. Ми у сесії викликаємо метод get, передаємо туди phone, типізуємо під phone клас і передаємо сюди наш повинна I D. Наша I D є композитний ключ, тобто у нас є композитний клас ключ. І це у нас phone I D. В будь-якому випадку, навіть якщо ми тут не створюємо, треба звертатись сюди а, до нашого I D. Так, через композитний ключ один, два давайте, наприклад, візьмемо. два L. Transaction commit session close, і поза цією транзакцією і сесією робимо бряку і подивимось, як воно нам дістане. Так, дивимось, наш phone є код один, number два. Тобто, якщо ми тут поставимо, наприклад, давайте а, три, він його не знайде, тому що один, три немає. Null, так, немає. А що у нас там є? п'ятдесят два, здається, три. п'ятдесят два, три. Це непогано відіграло. п'ятдесят два, три. Іди сюди. п'ятдесят два, три. Робимо запит. Ну, так повинно, в принципі, знайти. О, знайшло. п'ятдесят два, три. В принципі, спробуємо в наступному відео зробити не auto, а свою власну sequence створимо. І такої, <laughs> такого дива, скажімо, як з цим записом, не повинно вже бути. Отже, ми можемо створювати композитний ключ нашої сутності або таблиці, і в нашому випадку навіть делегувати якомусь класу цей композитні параметри, його полів, щоб був композитний ключ. Але ще ми можемо робити автогенерацію. В нашому випадку вона спрацювала якось а, трошки незвичайно, скажімо. Але ми можемо створити навіть власну а, стратегію генерації. І це спробуємо зробити в наступному відео. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.